Привіт-привіт, малята! Це я, ваш друг Лисенятко Редлі. Хочу розповісти вам цікаву пригоду, яка трапилася із моїми друзями. Ой, що вже вони утнули! Тобі буде точно цікаво її слухати. Тож вмощуйся зручніше та слухай, як журавель Роккі та лисичка Роксі посварилися. Це історія саме про них, про Роккі та Роксі. Одного сонячного дня, коли день тільки починався, лисичка Роксі вийшла на прогулянку та зустріла свого друга Роккі. Трішки поговоривши, вони домовилися прийти один до одного у гості. Першою мала бути Роксі, тож вона побігла додому, аби підготуватися. Потрібно було гарно прибрати будиночок та поставити смачну молочну кашку. До приходу журавля лисичка старанно-старанно готувалася і наготувала багато молочної каші та різних смаколиків. Отже, журавель Роккі побіг на пригощення до лисички. Кашка пахла дуже смачно. Вона приправила її маслом та додала багато молока. Але лисичка не врахувала, що журавлику їсти незручно, адже в нього довгий дзьоб, а в лисички нема так дзьобика, і вона її швидко-швидко злизала язичком. Журавель засмутився, нічого не сказавши, пішов додому. Аж другого дня вони знову зустрілися, привіталися, поговорили. Журавлик говорить: тепер твоя черга приходити до мене в гості. Як же Роксі зраділа такому запрошенню? О, думала, це я смачненько наїмся. Вистачить ще на цілий тиждень, і побігла додому. А Роккі пішов готувати, адже він ждав гостей лисичку. Прибрався гарно в хатці, натопив пічку і вирішив робити смачне картопляне рагу у високому-високому глечику, яке він стушкував у печі. От уже й лисичка на порозі. Все він поставив у високому глечику, аж тут лисичка зрозуміла, що вона не може дістатися до глечика, адже у журавля дзьоб, а в неї такого немає. Наступного дня вони вже зустрілися, але ніхто ні з ким не вітався, отже вони посварилися. Ось така історія трапилася з моїми друзями. Але хіба я можу їм не допомогти? Я обов'язково повинен втрутитися. І запросив усіх до себе. Роккі та Роксі відкликнулись на моє запрошення і доволі швидко завітали до моєї хатинки. Я всіх запросив на кухню, аби ми могли разом приготувати багато різних смаколиків.
Ми готували як молочну кашку, так і картоплю у високому горщику. І тут моїм друзям стало зрозуміло, що не важливо, що ми готуємо, а важливо те, як ми це будемо їсти, чи з горщика високого, чи плоскої миски. Ой, як же їм соромно було після цього випадку, і що вони перестали дружити через таку дрібницю. Ось така цікава пригода відбулася в нашому казковому лісі. Я дуже радий, що в мене вийшло помирити Роккі та Роксі. Дякую тобі за допомогу. А тепер настав час, аби поринути у солодкі сни. А зранку ми розпочнемо наші пригоди. Обов'язково підпишись та постав мені вподобайку. Бувай, бувай!